Вітаю, друзі філателісти та поціновувачі поштових марок. Сьогодні я запрошую вас у один день із життя філателіста. Ми гортатимемо альбом з поштовими марками, додамо новий матеріал до колекції, ну і, звичайно, знімемо це відео для вас. Ось, наприклад, поповнення в мою колекцію. А це листівки, які я отримав в межах проекту «Посткросинг», а також конверти та інший цікавий філателістичний матеріал. Ну що, ви готові поринути у світ філателії? Тоді поїхали! І, звичайно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки до цього відео і обов'язково напишіть в коментарях, які поштові марки колекціонуєте саме ви. Що таке філателія? Це колекціонування поштових марок та інших супутніх товарів. Перш за все, це хобі. І важливо зберігати оцю тонку межу між цим хобі та іншим повсякденним життям. Колекціонування поштових марок повинне приносити вам перш за все задоволення. Звичайно, класно, коли хобі приносить не лише задоволення, а й фінансовий результат. Але тоді це вже не зовсім те хобі, про яке ми говоримо. Ну що, а тепер погнали дивитися альбом із поштовими марками.
Oh my God! Wow!
Невже ви повірили, що я буду пити щось біля свого безцінного альбому? Друзі-філателісти розповідали, що у них були випадки, коли марки та альбоми не витримували не те, що води чи якоїсь вологи, а просто вологого повітря, яке було у них в будинку, в квартирі чи на дачі. І від цього вони просто склеювались чи руйнувалися. Тому ніколи не пийте ніяких рідин, чаю, кави біля своїх альбомів, біля своїх марок, для того, щоб таким чином їх не пошкодити. Мінімальний контакт марок чи альбомів з будь-якою рідиною може просто їх зруйнувати. Друзі, ну зараз, як і обіцяв, зробимо короткий огляд того, що надійшло мені саме сьогодні для поповнення моєї колекції. Почнемо з листівок з посткросингу. Це листівки з Сполучених Штатів, з Франції, Іспанії. З Франції і Іспанії, як на диво, листівки приходять доволі рідко, але вони доволі красиві. Ось, наприклад, краєвиди Барселони та Коста-Бланка. Наступне це матеріал з Індонезії від мого друга, з яким ми здійснюємо прямий обмін. Привіт, Коджі, дякую за якісний матеріал. Дуже цікаві конверти першого дня приходять з Індонезії. Ось, наприклад, оцей, який хотів би вам показати, присвячений поїздам. Це конверт дві тисячі двадцятого року. В чому його фішка? Конверт номерний. Разом з конвертом іде буклет, який коротко описує випуск поштових марок. Зображення поштових марок, також зображення цього конверта.
Як же ж без кореспонденції з Канади? Великий привіт моєму другу філателісту Наргіза, ми про вас пам'ятаємо. Подивіться, які красиві листівки Наргіза підготувала. Мега красиві та мега актуальні конверти. Наргіза зазвичай робить дуже класний філателістичний матеріал, який не соромно показати на виставках. Сподіваюсь, що рано чи пізно я до цього дойду і ці прекрасні конверти та листівки з Канади побачу не тільки я, не тільки ви, мої глядачі, а й і інші друзі-філателісти на виставках. І завершуємо ми конвертом, який надійшов мені зі Львова від мого друга Назара. Назар, дякую за такий подарунок, я його не очікував. Багато друзів випускають тематичні конверти, які присвячені якимось подіям чи людям. Конверт погашений дванадцятого нуль шостого, це саме в той день, коли Генеральний штаб оголосив, що втрати Росії на цій кровопролитній війні в Україні перевищили один мільйон осіб. Ось такий тематичний конверт надійшов нам зі Львова. Назар, дуже дякую ще раз.
А ось ще одна незмінна складова життя будь-якого філателіста – це відвідування випусків нових марок, а також спецпогашень, які проводить Укрпошта. Для прикладу, на відео спецпогашення, присвячене двадцятип'ятиріччю з дня заснування експертної служби Міністерства внутрішніх справ України, яке відбувалося в головпоштампі в місті Києві на Майдані Незалежності. Для цього спецпогашення ми використали матеріал, який нам запропонувала Укрпошта у вигляді конвертів та марок за проектом «Власна марка». Ну і, звичайно, як поціновувач давніх традицій філателії, я погасив марковані конверти попередніх років. Про ці та інші спецпогашення я детальніше розповідаю в коротких відео на своєму каналі. Ну і, звичайно, які ж філателісти без відвідування пошти. Ось так виглядає головпоштамт в п'ятницю після обіду в місті Києві на Майдані Незалежності.
Ну і як же ж без моєї помічниці Катрусі, яка споглядає на прекрасні листівки, які ми відправимо в межах посткросингу.
Ось один із улюблених моментів дня – це перегляд альбому з новими українськими марками. Ось цей блок – «Маяки України». Він світиться не лише фарбами, а й змістом. Кожен маяк – як символ орієнтиру і надії. У часи бурі й темряви вони вказують шлях, так само як наша культура крізь віки. А ось особлива святиня – Вівтар свободи, святі ікони на броні. Це велика художня мініатюра. На бронеплитах, що оберігають життя наших солдат, зображено образи святих, обереги, які поєднують віру, історію, мужність сучасного воїна. Цей аркуш змушує зупинитись та вдихнути глибше.
І нарешті справжня перлина для українського етнографа. Це серія «Український народний одяг. Кубань, Курщина, Білгородщина». Ці марки ніби голоси наших предків за Дніпра, з наших історичних земель. Кожен вишитий візерунок – це код, що зберігає пам'ять про наше коріння, про те, що ми були, є і всюди, де жила українська душа. Філателія – це не просто хобі, це спосіб розповідати історію. І щодня, переглядаючи ці сторінки, я ніби мандрую Україною, видимою і невидимою. А яка українська марка дві тисячі двадцять п'ятого року вам сподобалась найбільше? Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео. Так, філателія – це дійсно цікаво. Колекціонування поштових марок – це надзвичайно захопливий процес. Колекціонування – це гра вдовгу. Можна банально купити чиюсь зібрану колекцію, але тоді це не хобі. А можна цеглинка за цеглинкою, марка за маркою, листівка за листівкою сформувати щось особливе, щось таке, що буде заворожувати не лише вас, але і тих, хто разом з вами буде захоплюватись вашою колекцією. Друзі, звичайно, не кожен день філателіста настільки насичений, як я намагався показати в цьому відео. Не кожен день виходять нові марки, не кожен день відбувається спецпогашення і не кожен день приходить поповнення в нашій колекції. Але наші колекції – результат нашого захоплення кожен день з нами, і кожен день ми можемо ними насолоджуватись. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що ви зі мною. Дякую за вподобайки та поширення цього каналу.